Ну ось ще одна маленька притча. Один учень запитав свого наставника: "Учителю, що б ти сказав, якби дізнався про моє падіння?" "Я б сказав: "Вставай". А наступного разу? "Знову вставай". І скільки це може тривати, все падати і підніматися? Падай і піднімайся, доки живий, адже ті, хто впав і не піднявся, мертві. Запитання. Доки усе-таки нас будуть вчити падати, підніматися, падати, підніматися, адже ми ж усе-таки ростемо, ми ж усе-таки щось розуміємо.
Ну, вони ростуть, ці падіння і підйоми, за своєю якістю.
Разом з моїм зростанням, так?
Так. Тому це не одне й те саме, вони нерівноцінні.
Ось за словами цього мудреця, це і є життя, а коли вони припиняються, це і є смерть.
Так.
Тобто ми маємо весь час очікувати падінь. Ми очікувати їх повинні.
Я не думаю, що треба цим жити. Але, в принципі, те, що вони будуть, це незмінно.
Можна вчити в інший спосіб людину, людство.
Ні, людина ніяк не розкриє себе, якщо не пройде падіння і підйоми.
А який ось секрет у цих падіннях? Чому вони вчать? Вони можуть доводити до крайніх станів, я не знаю.
Ну і що? До будь-яких станів можуть доводити.
Ви спокійно до цього ставитеся, так? Тобто ви... це життя.
Це життя і це розвиток.
Падіння, воно може бути таке, що людина вже не встане. Таке кому дається і для чого дається?
Ну, це особливі особистості.
Так?
Особливі особистості. Я не думаю, що це дається часто людям. І це справді необхідно деяким.
Ви не раз говорили, що людині дається тільки те, що вона може винести.
Так.
Ось що ви маєте на увазі під цим? Ми ж бачимо, що багато чого не можуть витримати люди, а їм дається це. Чи все-таки вони можуть це витримати?
Вони можуть.
Можуть?
Звичайно, чого люди не можуть витримати, це все тільки нам здається, що вони не можуть витримати, що не можуть пережити. Ні, людина все переживає, все витримує і може працювати над собою настільки, що жодна інша істота не може це пережити.
Зрозуміло. А ось що означає це витримати? Це означає погодитися з цим ударом? Або ось що таке вийти з нього?
Навіть погодитись і навіть зрозуміти, усвідомити, пережити.
Це називається вже виходом із падіння, так?
Так.
А падіння саме – це коли я просто віддаюся йому, так?
Так.
Тобто яким має бути взагалі принцип життя людини? Скажіть мені, будь ласка, виходячи з цього.
Принцип життя в людини має бути дуже простий. Я маю замість себе відчувати інших. Я маю жити не в собі, а в інших. Ну і все.
Зрештою, це приводить до правильного результату.
Тобто ви кажете, що якщо я замикаюся в собі, тоді не минути падіння, а якщо я весь час відкритий для інших і для них живу, то я вистрибую швидко з них.
Так. Так.
І останнє таке питання, для чого дається падіння?
Падіння дається для того, щоб спорожнити людину від минулого і щоб була готова до наповнення майбутнім.
Кожне падіння і підйом – це оновлення людини?
Так.
Скільки вона може оновлюватися? До якої вершини вона має дійти?
Поки повністю себе не оновить.
І що це за стан такий?
Це стан, коли вона повертається у стан першої людини, Адаму.
Це, це треба пояснити, ну, хоча б трошки.
Це стан, коли вона повертається до свого кореня душі. Відтоді вона не повинна більше видозмінюватись ніби внутрішньо.
Тобто вона ніби повертається на своє постійне місце?
Повертається на своє місце до своєї споконвічної точки душі Адама.
Тобто душа Адама, ви маєте на увазі, що це така єдина душа?
Так. І вона повертається на свою точку в цій душі.
Кожна людина має пройти цей шлях.
Так, так, від цього ми не втечемо.
Тобто кожен долає шлях підйомів, падінь, ось щоб повернутися в цю точку.
Так.
Добре. І ще останнє запитання тоді. Ми знаємо цю точку заздалегідь, ми знаємо, куди йдемо, ми знаємо це.
Ми не можемо її знати, тому що ми не можемо її відчувати.
І в який момент я її починаю відчувати?
В міру дійсного наближення до неї.
А чому нам дано її не відчувати?
У нас немає цих властивостей – віддачі, любові, зв'язку з іншими, з душами тощо.
Тобто я йду до цього зв'язку, який нас зв'яже в одне ціле, ось туди я йду.
Так. Тому і заповідь, тобто головна умова – це возлюби ближнього як себе.